Слава Богу. Початок свят усіх – це є Різдво, бо якби Бог у плоті не родився, про богоявлення не знав ніхто, а це тому, що він би не хрестився і не страждав за нас би на хресті, не дарував би своє воскресіння з надією спасіння у Христі і не чекав би нас по Вознесінні, і Дух Святий на нас би не зійшов. У день по Воскресінні 50-й він як звичайний день для всіх би йшов, також і Трійці ми не знали б свята. Тож саме цим днем все почалось. Знов хочеться все в ньому пригадати, коли в юдейське місто Вифлеєм прийшли Марія й Йосип записатись, та місця у заїзді не знайшлось, що змусило відправитись до стайні, де й родити сина довелось, бо краще не було на те обставин. А вже Господній ангел сповістив тим пастухам, що поруч вартували, велику радість всім благовістив, що народився той, кого чекали. Почули це в великому страху. Дитину в місті знайдете Давида. І ще ознаку ангел дав таку: у яслах він лежатиме сповитий. Прийшовши, вони все розповіли. Подія ця всіх дуже здивувала. Марії ж на серце їх слова лягли. Вона над ними довго розважала. Отримав світ Спасителя в Христі. Небесне військо виникло раптово хвалити Бога, що на висоті, мир на землі, а в людях добра воля. На сході враз зійшла нова зоря, і мудреці, що вміли толкувати народження юдейського царя, в її появі мали розпізнати, вони йому вклонитися пішли. Зоря вела їх, потім зупинилась, зрадівши, в дім з дитятком увійшли, дари принесли й низько поклонились. Не випадково склали ті дари із ладану та золота і смирни, два перших, як священику й царю, а смирна для смиреної людини. Від мудреців, як Ірод те зачув, що ті шукають тут царя нового, за свою владу сильний страх відчув і вдарився до наміру він злого. Та ангел Йосипу ві сні сказав, що брав дитятко і тікав в Єгипет, і там до свого пробував часу, бо він дитя шукає погубити.
І повбивати Ірод наказав усіх дітей від 2 років і менше. Серед людей, померлих за Христа, були це мученики самі перші. Відома ця історія усім, і вже давно це календарне свято, але важливо те передусім, що нами в своє серце з неї взято. Чи народився в ньому твій Ісус, і як багато місця там займає серед життєвих цінностей спокус, чи він на задній план не відступає? Зворушлива історія Різдва, а чи ти далі шлях його простежив, що до Голгофського приніс Христа, де постраждав він також і за тебе? Ти викупну ту жертву оцінив, чи відвернувся байдуже від неї? А те, чому він мудро нас навчив, хіба не править долею твоєю? Перед очима бачу стайню ту, стоїть зоря над яслами Ісуса, в думках за пастухами увійду і крізь сторіччя низько поклонюся. Слава Богу.